Сьогодні неможливо, знаєте, оцінити е, любими грошами безпеку, безпеку дитини. Е, для нас дуже важливо, щоб наші діти мали можливість, незважаючи на все, е, ходити до дитячих садочків. Так, сьогодні це е, набагато більше коштує. Коли ми розробили проектно-кошторисну документацію, е, то е, практично е, в два-два з половиною рази е, набага-, на більше коштів потребує будівництва підземного дитячого садочка. Але ми вимушені, вимушені сьогодні будувати і підземні школи, і підземні дитячі садочки для заради безпеки наших дітей. І хочу сказати, що так, зовсім інші вимоги є до дитячого садочка, якщо порівняти з підземною школою. І якщо підземна школа, вартість є десь в залежності від, від тих чи інших умов, геології, виносу сіті, десь приблизно від ста до ста десяти — ста двадцяти мільйонів максимум. Але ж що стосується дитячого садочка, то він, який розрахований приблизно на сто двадцять діточок, буде коштувати приблизно двісті п'ятдесят мільйонів. Але зовсім інші вимоги, бо там діти проводять е, цілий день, вони там е, потрібно зробити так, щоб вони там спали, відпочивали, потрібно їх нагодувати, там потрібно, щоб була їдальня, там потрібно, щоб були е, такі зони для, для ігр, е, для перебування, е, ну, практично весь день. Е, Крім цього, медичний кабінет, кабінет для е, вихователів, тобто зовсім інші вимоги, які існують сьогодні. Ну і, звісно, рекуперація воздухообміну, звісно, освітлення. Тобто ці вимоги, які нам потрібно виконувати заради наших дітей. І, звісно, це дуже дорого коштує, але необхідно. Необхідно сьогодні, незважаючи на все, в прифронтових містах та громадах будувати. Будувати і підземні школи, і підземні дитячі садочки. І, до речі, хочу сказати, що ми будемо затверджувати бюджет міста, будемо виділяти певні кошти на те, щоб будувати під землею садочок.